Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Тема, яку ми сьогодні з вами почуємо, є дуже актуальна у всі часи. Це тема влади, тема царя, тема демократії. І завжди так було, що людина залежала від влади. В нас є свій особистий простір. Це наші переконання, наші думки, наше релігійне життя, це наша сім'я, це той простір, який ми можемо, в принципі, якось, ну, все-таки сформувати по своєму баченню. Ну, ми, зрозуміло, християни, по Слову Божому стараємося формувати те, що можна зробити навколо нас, особисто кожен із собою, із своїми оточуючими. А от ще є влада, і є вибір влади. І на це ми не завжди можемо повпливати. В принципі, теоретично можемо, але для цього потрібно, щоб була переважна більшість тих, хто знають, яка насправді має бути влада. Ну, теоретично це можливо було б. Але Святе Писання каже, що народ все-таки обирає інше. І тут з цим не посперечаєшся. Ну, давайте будемо читати і постараємося щось та й прокоментувати. Хоча, знову ж таки, ця глава не потребує особливих роз'яснень, там досить конкретно буде сказано, що ми отримуємо, якщо влада буде поставлена на, за бажанням людей, за баченням людським. Коли ж постарів Самуїл, то поставив синів своїх суддями над Ізраїлем. Ім'я старшому синові його Іоїль, а ім'я другому синові його Авия. Вони були суддями у Версавії. Але сини його не ходили путями його, а ухилилися в користь, брали подарунки і судили неправдиво. Отже, значить, якщо людина бере хабар, значить, вона не може бути справедливим суддею і, відповідно, рішення прийме на користь того, хто очі закрив купюрами. І в такому випадку у суспільстві з'являється несправедливість. Людина, яка не може себе захистити фінансово, буде завжди принижена, обкрадена. Ну і що тут сталося далі? І зібралися усі старішини Ізраїля, прийшли до Самуїла в Раму. І сказали йому: ось ти постарів, а сини твої не ходять путями твоїми. Отже, постав над нами царя, щоб він судив нас, як в інших народів.
Спочатку, коли ми почули, що старійшини незадоволені тим, як управляють судовою системою, чи творять суд сини Самуїла, це, ну, на перший погляд, було дуже добре, що все-таки вони начебто розуміли, що це несправедливо, неправильно, так як вони чинять. Але з подальших слів ми бачимо, що вони вирішили, їм буде добре, якщо у них буде цар, такий, як в інших народів. Оце була дуже велика помилка. Раз прийшли старійшини, значить вони виявляли волю народу, тому що вони були делеговані. Ми це знаємо ще за Мойсея, так було, що всі делегували своїх представників до Мойсея, де формувалася думка суспільства, і був зв'язок між людьми і тоді ще це пророком Мойсеєм. І ми бачимо, що народ просить, аби Господь через Самуїла дозволив їм мати царя так, як в інших народів. Їм потрібно було сказати: Господи, скажи нам, як правильно. Тому що вони ж пам'ятали цей досвід попередніх, попередніх старійшин народу ізраїльського, коли ними управляв, як ми вже згадували, там спочатку Авраам, ну, але вже пізніше, коли цей народ став чисе-, багаточисельним, це Мойсей, Ісус Навин, були хороші судді. І е, цей народ мав би просити Бога, аби так і лишилося. Але, ну, тобто, щоб е, була е, система влади, яка називається теократія, коли керує Господь через пророка. І така система влади не потребує е, тисячі і, і так далі там, чиновників, оці всіх моментів владних, які забирають на себе валовий дохід держави. Достатньо було мати пророка, тих, хто будуть доносити волю Божу до людей і все. І окремо обов'язково має бути військо, тому що потрібно захищати країну. Ось так Ізраїль досить довго існував, а тепер вони хочуть мати царя. Ну і більшість царів, вони будуть зайняті не народом, а ким? Собою. Так, вони будуть зайняті собою, своїми проблемами, і вже перший цар, ми побачимо, перший цар Саул буде досить такий красномовний приклад того, як він, як він буде зіпсований владою, яку отримає. Ну, давайте, вже я трошки забіг вперед. Давайте читаємо.
І сказали йому: ось ти постарів, а сини твої не ходять путями твоїми, отже, постав нам над нами царя, щоб він судив нас, як інших народів. І не сподобалося слово це Самуїлу, коли вони сказали: дай нам царя, щоб він судив нас. І молився Самуїл Господу. Дуже часто так буває в сім'ї. Можливо, я забагато повторююся, але запам'ятайте, є правило першого слова. От він старший Самуїл, він від Бога. Люди пропонують отакий варіант. Він каже, недобра та справа. І треба вже сприйняти це, бо це недобре. Але він, так само, як і Бог поважає вибір людини, він теж поважає вибір того народу. І йому лишається тільки в своєму серці переживати, молитися за цей народ, страждати у собі. Так тут і сталося. І далі. І сказав Господь Самуїлу: послухай голосу народу в усьому, що вони говорять тобі. Бо не тебе вони відкинули, але відкинули мене, щоб я не царював над ними. Отже, якщо вони відмовилися від того, щоб ними керував пророк, значить вони відкинули того, хто поставив того пророка, хто дав йому дух, хто говорить через нього. Тобто вони відкидають Бога. Як вони чинили з того дня, в який я вивів їх з Єгипту й до сьогодні, залишали мене і служили іншим богам, так чинять вони з тобою. Отже, послухай голосу їх, тільки представ їм і оголоси їм права царя, який буде царювати над нами, над ними. Отже, оце принцип демократії. Сьогодні багато ми говоримо про демократію, і багато хто захищає демократію, але важливо те, що хоче в кінцевому результаті народ отримати, яка мета, бажання народу, тому що демократія – це бажання народу. І отут вже ми бачимо в зародку, хоч і буде цар, але він обраний народом демократично. І ми бачимо, що цей вибір не на користь. І от так завжди буває. Всю історію церкви, церква, вона завжди у меншості. Ви так поспостерігайте за цим. Дуже часто бувають якісь заходи певні державні.
За рідким е, е, виключенням, зазвичай, коли і запрошують церкву, там священника, то десь там, кажуть, ви там коротенько, так, десь там в кінці, можливо, кілька слів скажіть і все. Але все робиться від влади, всі заходи, от, і пропагуються їх ідеї, їхнє бачення, як формувати цей світ. Це тому, що народ ще тоді зробив оцей вибір. От і тому люди будуть страждати від царя всю історію. І переказав Самуїл усі слова Господа народу, який просив у нього царя. І сказав, ось які будуть права царя, який буде царювати над вами. Тут треба ці слова, які зараз ми прочитаємо, запам'ятати і розказувати своїм дітям, розказувати один одному, якщо, можливо, хтось не розуміє, чому так все в світі відбувається. От і давайте от ми прочитаємо. Синів ваших він візьме і приставить їх до колісниць своїх, і зробить вершниками своїми, і будуть вони бігати перед колісницями його. А раніше такого не було. Не було царя і не потрібно було там особлива прислуга. Тут буде коротко сказано, але до цього відноситься все, все, всі привілегії, які має цар. І поставить їх у себе тисячоначальниками і п'ятдесяти начальниками, і щоб вони обробляли його поля. Тобто він привласнить землю, кращу землю, а людям буде даватися там десь щось, десь якісь ярі, якісь клини, так як от раніше, і та й тепер багато людей і сьогодні ще не мають десь огорода нормального, щоб там щось вирощувати. І зазвичай так завжди було, що якщо наділяли землю там від держави, спочатку забрали в людей, це було за радянських часів, всю кращу землю, і не давали можливості мати свій город. Там починалося з десяти, з двадцяти соток, вділяли і то десь в таких місцях, де або якась низинна місцевість, або десь якісь пагорби, де погано родить, де погано обробляти, де якісь там електричні опори стоять. У таких місцях давали. І тут сказано, що він забере землю, що краще забере. І щоб вони обробляли поля його, жали хліб його, тобто тепер треба працювати на царя, а він не наситний. Він ніколи не буде наситний. І робили йому військову зброю і колісничне приладдя. І дочок ваших візьме, щоб вони робили масті, варили страву і пекли хліби.
Ну, тобто він себе оточить великою прислугою не тільки для себе, але і тих посіпак, які будуть із ним. І поля ваші, виноградники й оливкові сади ваші краще візьме і віддасть слугам своїм. І от зараз теж є так ця тенденція, хай там не цар, там, але там президент свого часу був, це там секретар, або і, і ще колись там і цар був, так, хто б це не був, але він обирає для себе краще, привласнює, і стається так, що людина не має права і користуватися е, земними ресурсами. От є великі обмеження. Я міг би навести дуже багато прикладів просто безумних законів, от, де людина справді, проста людина позбавлена елементарних речей і не може користуватися природними ресурсами. Ну, давайте читаємо далі. І від посівів ваших, і з виноградних садів ваших візьме десяту частину і віддасть євнухам своїм і слугам своїм. Тобто він сам не зможе спожити такої кількості майна, яке відбере, тому що десятина на храм має бути, а тут ще десятина тепер царю, а відповідно на храм вже не буде тепер в такій мірі десятини, тому що тепер головний в країні цар і його палац, але він дасть своїм євнухам, прислужникам, а які, зрозуміло, ну, ненаситні, і ніхто їх не нагодує, скільки вони не мали. Я думаю, що тут підтверджень ніяких не треба. Сьогодні всі дуже добре знають про ці моменти, які там у них зарплати, які доходи, і чомусь вони не можуть цим насититися, не можуть цим обмежитися. От. <clears throat> І рабів ваших, і рабинь ваших, і юнаків ваших, кращих, і ослів ваших візьме, і використає на свої справи. Від дрібної худоби вашої візьме десяту частину, і самі ви будете йому рабами. І застогнете тоді від царя вашого, якого ви обрали собі, і не буде Господь відповідати вам тоді. Оце слова, бачите, як сказано, Господь не буде відповідати вам тоді, бо ви маєте царя, ви обрали. Ох, дуже не хочу проводити аналогії про сьогодення, тому що складно все, дуже складно. Народ обрав от такий шлях, і йому здавалося, що так буде добре. А тоді Господь не чує цього народу. Ви собі обрали вектор розвитку, ви собі обрали отаку владу. Значить, питайте їх, на них надійтеся, на них уповайте.
Але народ не погодився послухати голосу Самуїла. Тобто, тут було досить конкретне попередження. Але народ не послухав голосу Самуїла, того, хто навів порядок більш-менш в Ізраїлі, той, через кого говорив Господь, тепер не почутий тим народом. І сказав: ні, нехай цар буде над нами. І ми будемо, як інші народи, буде судити нас цар наш, і ходити перед нами, і вести війни наші. І вислухав Самуїл усі слова народу, і переказав їх голосно Господу. І сказав Господь Самуїлу: послухай голосу їх, і постав їм царя. І сказав Самуїл ізраїльтянам: підіть кожен у своє місто. Ось така трагедія розпочинається. Будуть деякі царі, які будуть славні, але більше буде тих царів, які будуть робити лихо, будуть займатися лише собою, будуть навіть показувати своє безумство не тільки в історії ізраїльського народу, але і всіх народів. Хто цікавиться історією, я думаю, що це добре знає. А тепер, як же ж оці слова «всяка влада від Бога»? Значить, народ е, отримує ту владу, яку просить, або на яку заслуговує. І от тому, як я вже говорив, якщо ми хочемо мати добру владу, ми повинні спочатку мати правильні орієнтири, пріоритети для себе особисто. Це я говорю теоретично, тому що все ж таки буде оця більшість, яка зробить по-своєму. Але нам цей варіант завжди лишається. Якби суспільство хотіло творити добро, якби хотіло розвиватися так, щоб найперше догодити Богу, то Бог, відповідно, дав би такого й царя. І тоді було б благословіння, і тоді було б все по-божому. А так воно протилежне. От тому так все складно в нас. І народ завжди обирає за своїми бажаннями. Хай Господь нас береже, дорогенькі. Ми маємо, віруючі люди, велику милість уповати на Бога. Дай Боже нам уповати на Бога. Я коли дивлюсь в соціальній мережі YouTube, там інколи є опитування, там часто питають, як ви українці, ну і там є кілька питань. Там надіємось на Зе Се У, там сімдесят з чимось відсотків, молимось десь чотирнадцять відсотків, там підтримка, надіємось на президента, щось там один-два відсотки, і щось там якісь ще свої варіанти. Бачите, все-таки багато надіються на Збройні Сили України, Моляться не так багато, але чотирнадцять відсотків це все-таки ще є надія. Якщо чотирнадцять відсотків людей молиться, ми надіємося, що Господь змилується над нами. Ми знаємо цей біблійний принцип. Ну, хай Господь нам допомагає, дорогенькі. Слава Господу Богу!